Збройні сили України нарощують потенціал. Армія продовжує відновлювати боєздатність. За підтримки іноземних радників українське оборонне відомство запроваджує стандарти НАТО. Про це на брифінгу в Кабміні під час прямої телефонної лінії повідомив заступник міністра оборони Ігор Павловський.
У 2015 році в діяльність Збройних сил України було запроваджено 65 стандартів НАТО. Програмою Міністерства оборони з військової стандартизації на 2016 рік заплановано ще втілити понад 70 стандартів НАТО. Наразі спільно з іноземними експертами, радниками при Міністерстві оборони Збройних сил України опрацьовано основні положення реформування Міністерства оборони та Генерального штабу за стандартами країн НАТО.
Фінансування Збройних сил збільшилося порівняно з попередніми роками. І з 1 січня цього року покращилося грошове забезпечення військовослужбовців. Бійці отримують також спеціальні винагороди.
Командир бригади, який раніше отримував 6,5 тисяч гривень, тепер отримує 16 тисяч гривень. Командир батальйону 5,5 – 13. Командир роти 5 тисяч гривень отримував, на сьогодні 11 тисяч гривень. Командир взводу 3800 гривень, 9,5 тисяч гривень відповідно. Командир відділення, який отримував 2800, відповідно 8 тисяч гривень. Стрілець, який отримував 2300, 7 тисяч гривень. Військовослужбовцям, які несуть службу на лінії бойового зіткнення, грошова винагорода в сумі 4200 гривень. В інших місцях дислокації в межах визначеної зони проведення воєнного конфлікту антитерористичної операції 1200 гривень. Виплата винагороди зберігається на час безпосереднього перебування військовослужбовця на стаціонарному лікуванні у закладах охорони здоров'я після отримання поранення, контузії, травми тощо.
Після брифінгу представники Міністерства оборони протягом 2 годин відповідали на дзвінки громадян. Найгострішими залишаються питання щодо житла та покращення побутових умов. Жителька одного із військових містечок звернулася по допомогу до Міністерства оборони. Жінка скаржиться на аварійний стан будинку.
Я печки топлю, огромные деньги выбрасываю на дрова, 2-3 машины, по 4, по 6 тысяч машина. А вот эта вот трещина, она все равно холод дает, оно вот фугует, полы уже провисают тоже, понимаете? Вот получается, что за столько лет этот дом, он как-то, он проседает или что?
Комісія буде завтра на чолі з начальником Київської КЕВ. Я думаю, до 16 часов вони у вас відпрацюють, зустрінуться з вами, покажете всі ті біди. Ну, а відповідно, після цього буде рішення. Я йому можу зараз передати трубочку, щоб ви з'ясували всі питання на завтрашній день.
Проведем обследование этого помещения, то, что вы говорите, там, где идут трещины. Если действительно будет доказано, что в аварийном состоянии, значит, будут проводиться работы по усилению фундамента.
Кожного, хто зателефонував на урядову лінію, у Міністерстві оборони почули. Проблеми громадян намагатимуться вирішити якнайшвидше. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік, Час Че.